Президент зібрав off the record і звернувся до журналістів з проханням, мене туди не запросили. Да. От. І звернувся до журналістів із проханням помовчати до перемоги.
Некомфортні ЗМІ, YouTube-канали, журналістів. Ми, наприклад, не раз акредитовувалися, нас не запрошують. Чому? Ну, здогадайтеся самі.
А те, що зараз Банкова зібрала телеграм-канали, там телеграм-канали-мільйонники, ну, слухайте, тут або штани, або хрестик. З одного боку, ми говоримо, що телеграм – це російська помийка, в яку вгачуються ресурси і технологічні також ФСБ, а з іншого боку, багато людей вважають, ну так там же люди, так там же аудиторія.
Телеграм-каналу ТРУХА. Що це за телеграм-канал? Це той самий телеграм-канал, який регулярно поширював фейки, неперевірену інформацію, підігравав російській пропаганді.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. Цей випуск ми присвячуємо свободі, чи радше несвободі слова. Кому тепер і на кого працюють засоби масової інформації? З цим ми розберемося в цьому випуску. Ви ж не забувайте обов'язково лишати нам вподобайку і неодмінно підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Life, якщо ви раптом ще цього не зробили. Якщо вам здається, що в Україні є проблема із свободою слова, то ні, друзі, вам не здається. Від початку повномасштабного вторгнення, по-перше, ми, журналісти деяких каналів, зіткнулися із тим, що нас просто незаконно вимкнули. Далі ми почали дивуватися тому, як в нашій країні почав розростатися загальнонаціональний марафон, до якості і до змісту якого є питання майже у всіх. Ну а потім вже відверто поповзли чутки про те, що свободу слова хочуть прикрутити ще більше. І ні, мова йде не про воєнну цензуру, до якої ми ставимося із розумінням, а до повного контролю і цензурування, про що кому можна писати, а кому ні. Цими днями всі почали цитувати слова головного редактора видання «Дзеркало тижня» Юлії Мостової, яку не покликали на одну із закритих зустрічей журналістів із президентом, але якій колеги переповіли, що президент буквально попросив: пишіть про Україну і про владу правильно.
Після статті, яка вийшла в нас, ви всі знаєте, про яйця, да? Це просто малесенька історія, де в краплі води відбивається світ, про баланс. Президент зібрав off the record і звернувся до журналістів з проханням, мене туди не запросили. Да. От. І звернувся до журналістів із проханням помовчати до перемоги.
Помовчати до перемоги про корупцію. І ви знаєте що? В плані корупції ми би прийняли ці умови, якби президент збалансовано продовжив і сказав: але я не хочу, щоб це явище роз'їдало наші тили, відбиваючись на спроможності нашого фронту. І тому ось людина, Андрій Борисович, інші люди, хто хочете, да? Ось його телефон живий. Якщо у вас є аргументовані треки, факти, прийдіть, будь ласка, надайте цій людині, бо вона відразу візьме від вас слухавку, і дайте нам тиждень на реагування. Якщо за тиждень реагування не буде, друкуйте, показуйте, пишіть. Але дайте нам шанс виправитись. Але цього президент не сказав. Він сказав: мовчіть до перемоги. Якщо будемо мовчати, ніякої перемоги не буде.
Це ж не секрет, що в Україні медіа поділені на два табори. Притому це не ми ділилися самі. Нас поділили в Офісі президента. І найближчі, улюблені, тим, кому дають інтерв'ю, кого пускають на прес-конференції, а є всі інші, погані і неугодні. Та нас теж і мене не допускає за час повномасштабного вторгнення на жодну офіційну позицію, на жоден офіційний якийсь захід. Кожен раз нам кажуть про те, що не вистачає місць. Я кажу, так нічого страшного, я можу в кутку постояти чи свій стільчик принести. Нам кажуть, ой, sorry, і повітря на всіх не вистачить. Тож, власне, далі мова піде про улюбленців. Хто ж вони наближені до влади і до Офісу президента? Цікаво, що навіть цю заяву Юлії Мостової телеграм-канали по-своєму рознесли і по-своєму трактували. Хтось просто перепублікував як факт. Ось є подія і є заява. Ну, а хтось вирішив щось дуже конкретне сказати, пройтися по Юлії Мостовій, та як вона посміла під час війни щось сказати проти президента. А є ще й ті, кого можна попросити або за гроші, або через зв'язки ігнорувати, не помічати дуже конкретні теми. Цими днями в Офісі президента відбулася ще одна цікава зустріч. Там зустрічалися представники великих, найбільших українських телеграм-каналів. З одного боку, це дуже дивно, тому що всі ми там сидимо і маємо свої власні канали. З іншого боку, влада каже, ай-яй-яй, це дуже погано, це російський телеграм. Тим не менше, вони покликали представників найбільших телеграм-каналів, серед яких були справді великі, дуже круті, яких ми поважаємо, самі читаємо і якими захоплюємось. А були ті, поява яких викликала ледь не обурення, тому що вони публікували прильоти, вони публікували дезінформацію, вони публікують й досі інформацію, яка не є перевіреною і яка відверто нагнітає, як, наприклад, телеграм-канал Труха, який ледь не від перших місяців свого існування викликав неоднозначне ставлення до себе.
Слабинка в тому, що журналісти на це пішли. А це, як на мою думку, говорить про деградацію журналістів як явища в Україні. От хотілося б поіменно просто розуміти, хто був на тій зустрічі і хто дослухався до прохання Зеленського і намагався уникати цієї теми. Ось не з громадських діячів, які дотичні до журналістики, а й з бойових журналістів, ті, які зараз знаходяться в професії, ті, які зобов'язані бути четвертою владою, а не обслуговуючим персоналом. І вони ж зараз теж продукують якусь інформацію. Ці люди також продовжують видавати новини. Як можна їм довіряти, якщо вони дослухались до прохання Зеленського? А те, що зараз Банкова зібрала телеграм-канали, там телеграм-канали-мільйонники, ну, слухайте, тут або штани, або хрестик. З одного боку, ми говоримо, що телеграм – це російська помийка, в яку вгачуються ресурси і технологічні також ФСБ. А з іншого боку, багато людей вважають, ну так там же люди, так там же аудиторія, ну це помийка, але я піду на помийку і потанцюю там, зроблю. Це, до речі, закид я роблю і сам собі, бо у мене теж є там, поки що там є канал в Телеграмі.
Одна із найбільших проблем телеграм-каналів – це те, що більшість із них анонімна. Ну і погодьтесь, коли ти не знаєш автора, хто несе відповідальність за ці матеріали, тоді питання довіри і достовірності якось мало би хитатися. Телеграм Труха теж намагається максимально триматися нібито в тіні. Ну, така обтікаєма назва. У мене, наприклад, теж є телеграм Курбанова, але там є і фотографія, і вихідні дані, і всі мають можливість знати, хто ж автор, хто стоїть за цим матеріалом. Тим не менше, протягом всього повномасштабного вторгнення ми спостерігали за найрізноманітнішою інформацією, яка хитала нас від того, що це абсолютно проросійський, до того, що це звичайний український телеграм-канал.
Запрошених були, увага, телеграм-каналу Труха. Що це за телеграм-канал? Це той самий телеграм-канал, який регулярно поширював фейки, неперевірену інформацію, підігравав російській пропаганді.
Ну і діяльність якого низка експертів пов'язує із Російською Федерацією. Також Труха неодноразово постили фото прильотів, попри заборону, чим допомагали коригувати ворожий вогонь терористам.
А потім ці фото і відео постять росіянські пабліки з координатами та вотермаркою Трухи. Наприклад, після удару по Лозовій Труха виклала відео збитої ракети, і через 10-15 хвилин після публікації ракету вже не збили, вона долетіла. Я думаю, що Максимка називає це платою за ексклюзивний контент, воно того варте. А ось що таке лицемірство. Мер Дніпра Філатов виклав пост, де підтвердив прильоти по місту, попросив залишатися в укриттях та не постити фото і відео прильотів. А що ж запостила до себе Труха? Бінго!
Нагадаю, що це вже не вперше трапляється запрошення подібних медіа на зустріч із президентом, із представниками Офісу президента. Нагадаю вам, що минулого року Подоляк нагороджував проросійських блогерів, навіть їм там давав якісь розвідницькі нагороди. Але перед цим, ще до повномасштабної війни, представники таких заборонених нині медіа, тоді вхожих на прес-конференції, як Страна UA, як медведчуківські канали і їхні медіахвойди, всі вони приходили навіть на прес-конференції до президента, де мали можливість поставити питання. Некомфортні ЗМІ, YouTube-канали, журналістів. Ми, наприклад, не раз акредитовувалися, нас не запрошують. Чому? Ну, здогадайтеся самі.
Там тут хочеться тільки Яніні Соколовій додати, що насправді частина із так званих медведчуківських ведучих чи журналістів так чи інакше все одно навіть під час повномасштабного вторгнення віднайшли собі роботу. Та й мураївських теж. І до них на інтерв'ю, і на якісь зустрічі, і з якоюсь співпрацею якраз представники Офісу президента приходять. Не знаю, можливо, їм безкінечно здається, що таким чином вони зможуть загравати із російськомовною аудиторією чи російсько налаштованими українцями, яких війна ще, на жаль, не перевиховала. Що цікаво, насправді Труха навіть і не приховує, що це такий собі кишеньковий канал харківського підприємця Володимира Литвина. А от медійне обличчя каналу, тобто Лавриненко, це просто фунт. Ну, має бути ширма, хтось має бути амбасадором. Якщо гуглити Литвина, то, скоріш за все, перше, що ви про нього згадаєте і що побачите, це те, що він був фігурантом сумно відомої справи або вироку за рюкзаки Авакова. Але чи то з тих пір, чи зараз, але він вирішив все ж таки не бути занадто публічною людиною. Далі він має неабиякі потужні зв'язки із депутатами міської ради Харкова. Саме через них він і намагається досягати всіх своїх цілей. Яких, спитаєте ви? Та все дуже просто, як і завжди. Це державні закупівлі, це землі та все, що стосується державного бюджету.
Як встановили наші колеги з телеграм-каналу «Сходка в сейфі», зв'язок Литвина із Трухою дуже і дуже очевидний. На його матір зареєстрований товарний знак «Труха». Ох, ця давня українська звичка нікому сторонньому не довіряти. Все переписувати на дружину, коханку, дітей чи батьків. Мама Литвина веде типове життя середньостатистичного українського патріота. Єдине, що трошки зіпсованого грошима. На початку війни жінка потрапила в французький котел, тобто перебувала у Парижі. Поки росіяни обстрілювали її рідний Харків та окуповували Харківську область, жінка абсолютно не гребувала публікувати кадри свого європейського вояжу. Їжі, заклади, дорогі і дуже дорогі бренди. Європейський батальйон за війну встиг поповнити і підтримати і ще й сам власник телеграм-каналу Труха Володимир Литвин. Ви спитаєте, як це? Як це можливо? Навіть закриті для чоловіків кордони його не зупинили. Коли треба було відсвяткувати, наприклад, день народження донечки, то він якимось чином знайшов можливості, як виїхати за кордон. Чи то як волонтер, чи то як жінка, я вже не знаю, але він у жовтні 22-го року опинився в Іспанії, а точніше у Валенсії. І ні, він там не закуповував якусь снарягу чи оснащення для Збройних сил України, а просто, поїдаючи піцу, насолоджувався життям. Ох, ці діти, вони вічно зі своїми соціальними мережами всю контору палять. Ну, а далі ми звернули увагу на ще один матеріал телеграм-каналу «Сходка в сейфі». Наші колеги копнули ще глибше і віднайшли, що і мамуся Литвина хизується не тільки своїм стилем і способом життя, а ще й зв'язками та дружбою Литвина із особливими людьми. Хтось із них пов'язаний із видобуванням газу, хтось із них із вишками Бойка, хтось із тендерами. Одним словом, великі зв'язки великих підприємців. Іншими словами, Литвин не така вже і проста людина. Виходить, що на зустріч із Офісом президента звали не просто представника великого, прости господи, медіа чи великого телеграм-каналу, а запрошували людину, яка має досить цікаві зв'язки та, ймовірно, ще й певний політичний вплив. Ймовірно, за цим стоїть не просто якась дурість покликати телеграм-канал із сумнівною репутацією, а справжній тандем, де кожен від цієї зустрічі отримав щось на користь для себе. Труха, відверто і не приховуючи, облизує команду президента, не критикує, не випускає гострих матеріалів, ну а тим часом, судячи з усього, його компанії, його оточенню із Харкова дозволяють запускати свої руки в місцеві бюджети, займатися своїми справами і під час війни тільки ставати багатшими. Я вже не знаю, друзі, чи підписані ви на цей телеграм-канал і чи Вмієте ви відрізняти проплачені, продиктовані, зацікавлені матеріали. Але, як і завжди, ми радимо вам читати, дивитись, аналізувати абсолютно все. Але обов'язково з критичним мисленням задавати просте питання. А нащо? Нащо це написали? Кому це вигідно і хто за цим може стояти? Тільки завдяки критичному мисленню ми ніколи не допустимо поверненню проросійських медіа і ще гірше тих каналів, чи телеграм-каналів, чи ютуб-каналів, які працюють проти нашої держави. Як і завжди, ми закликаємо вас до відкритої демократичної дискусії, тому що в нас немає таборів, наближених і не наближених. Ми раді абсолютно всім. Не забувайте ставити вподобайку цьому випуску і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну.